До нас якийсь в школі ще дядько приходив, режисер чи хто там, митець. І він сказав, що м, найважливішим видом мистецтва є кіно, тому що кіно може передати все, крім запахів. І тут в мене виникла думка: не хочу я, щоб це було кіно, я хочу, щоб це було слово.
Ну, в принципі, запам'ятали. Там ще.
Ні.
Ні, ну, ну нічого, ну я пояснив, як міг.
Ты запомнил это О О О?
О-о-о, ти, а, а, є, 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 о-о-о.
Є, є, є. Просто було цікаво подивитися, як Тимофій розкаже.
Кто ты, капля или поток, срывающий крышу квартире, и живительной влаги глоток в бескрайней мертвой пустыне? А если ты озеро чистой воды, позволь же к тебе распуститься цветку неповторимой души, белому лотосу сердца.
З дев'ятого поверху видно дорогу, за нею стоянку, за нею смітник. Ліричний герой забуває потроху, що він безтурботний поет-мандрівник.
Він піде до школи і буде навчати дітей, як складати докупи слова. Людина плюс доля, кохання плюс зрада. У сумі життя, не ділити на два. Він втопить мобілку і спалить папери, придбає квиток у плацкартний вагон. Там з'їсть два еклери і буде дивитись, як линуть дерева. Він знає, це сон.
Если день тяжелым был, наступит ночью облегченье. Как бы день нам ни светил, ночью больше наслажденья. Я хотел бы быть совой, а лучше мышью летучей, вести образ жизни ночной, пролетать над синей тучей. Стаи бездомных собак волею сыты вполне. Я бы тоже хотел так, но бездомность не по мне.
Вы ничего не слышите? Прислушайтесь, услышьте, почуйте тишину. Услышьте в ней себя. Услышьте тихий женский голос, что тихо молится о вас. Ведь мы не верим больше в Бога. Лишь единицы тихо верят, но не про них идет ведь речь. Я говорю про тех, кто позабыли. Тут нежный женский голос, тут нежный женский взгляд, что так оберегает нас. Ты вспомнил этот голос? А лучше опиши, отыщи в себе. Скажи, ты слышишь этот голос? Узнал его? Ты вспомнил, чей он? Тебе он дорог или нет? Теперь ответь ты. Слышишь голос? Ответьте, слышите ли вы?
Великого міста гармидар ніяк не складався в картину, і бракувало літер, а може, лише єдиної. Щоб утворити слово, те саме велике слово, щоб розпочати спочатку, щоб пам'ятали нащадки, та головне, щоб вірили в міру загальної совісті. І бракувало літер, а може, лише єдиної.